В часи Франка не було ще такого поділу, що це Івано-Франківська, це Львівська область, це в наш час. А на той час Івано-Франківщина – це був той край, де Франко з Дрогобича їздив до Рошкевича, свого приятеля з Дрогобицької гімназії, познайомився там з сестрою Ольгою Рошкевич.
Всі згодяться, що Франко був дуже розумною людиною, і частина того розуму у нього походила не тільки з книжок, з того, що він читав, а з того, що він багато їздив. Був колись такий принцип в старій Європі, що мандрівки учать. Якщо ти хочеш бути розумною людиною, мусиш їздити. Франко цим принципом активно користувався, і, що дуже важливо, Франко їздив дуже часто і дуже великі області не покрив, найчастіше Галичину.
Мені завжди пригадується ота студентська вандрівка студентів Львівського університету 1884 року, коли Франко разом з іншими студентами через Дрогобич, Стрий, через Бубнище, через Болехів, Долину, Калуш поїхав до тодішнього Станиславова.
Ну, а крім того, що Франко ще ходив по місту, він же ж ходив між цими адресами, так? Він же ж пересувався і вулицями нашого міста, він споглядав їх. Ось ми не тільки говоримо про, скажімо, вулицю там Липову чи вулицю Голуховського, зустрічі його там з Желехівським, чи з Левицьким, чи з іншими людьми, які тут проживали, чи з тою ж Дзвонковською. От. Франко бував в нашому місті, любив він наше місто і згадують наше місто. Станіславів. Франко, стоячи на Піп Івані, показував, ось там Станіславів. І він показував своїм дітям, де Станіславів. Значить, він дуже добре знав, де Станіславів, він дуже добре знав Станіславів і щось Станіславів для нього важив у житті.